Благодаттю Святого Духа ти осяєш думки художників, поетів, геніїв науки. Силою вишнього розуму вони пророчо осягають закони Твої і розкривають нам безодню творчої премудрості Твоєї. Діла їхні мимоволі говорять про Тебе, о який ти великий у творіннях своїх, о який ти великий у людині. Слава тобі, що явив незбагненну силу в законах Всесвіту. Слава тобі, бо вся природа сповнена законів Твого буття. Слава тобі за все відкрите нам по благодаті Твоїй. Слава тобі за геніальність людського розуму. Слава тобі за животворчу силу праці. Слава тобі за вогненні язики натхнення. Слава тобі, Боже, навіки.